Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми знову, друзі, виживати в лісі, проте нам додали нове обновлення. Тобто тепер ми можемо з вами ловити рибу, і це прям звучить супер-супер цікаво. Так, а що я можу купити собі? Ну, кстати, отакого би типа було би непогано собі придбати, проте на нього мені трішечки, як би то говориться, не вистачає грошей. Тому то не є проблемою, підемо, значить, з вами фармити гемаси. Давай-ка підемо full пачкою, чуєш? Хай понабігає прям велика-велика купа гравців. Звісно, якщо вона набіжить. Хоча дивись, ось, ось, дивись, уже два, два, три типа зайшло. Ще буквально одного пацанчика, і ми зможемо залетіти full пачкою. І це ж розумієш, в чому прикол, що ми з тобою заходимо взагалі з рандомами. <laughs> І я не знаю, до чого нас це приведе, проте, ну, буде, буде цікаво. Кстати, у мене, дивись, два різних вида є тепер колючок. Зручно, прям реально зручно. Так, треба не забувати за те, що е, ми можемо не боятися перву ніч. От першу ніч можна вообще за ню не переживати. Так, давай-ка сразу по фастику прокачаємо трішечки свою базу. І let's go, let's go. По фасту шукати, шукати щось цінне, якісь скриньки і все-все в цьому дусі. Надіюся, що ми з вами залетіли із досвідченими гравцями, бо назвати себе досвідченим я не можу. Так, кстати, портфелика, портфелика я вже знайшов. І мене не може це не радувати. Так, забираємо вугілля, і тут є у нас ще одна база. Давай-ка її ми теж з тобою, как би то, обшукаємо, да? І, кстати, почитаю ваші коментарі насчет ось цих стільців. Дякую за підсказку, друзі. Ем, в чому саме полягається ця підсказка? Що якщо ми спалюємо з вами стільці, то вони, по-перше, дають нам більше, більше вогню, а по-друге, якщо ми їх переробляємо, кстати, там треба пацана спасти, бо його щас вовчара заїсть. Е, якщо ми це все діло переробляємо, то з одного стільця нам з тобою дають, кстати, дивись, ось риба є. Нам би вудочку знайти. З, з одного стільця нам дають з тобою, дружище, п'ять поінтів дерева. Тобто, прям круто. О, кстати, ну дивися, є рибацький магазин. Давай-ка оці всі ресурси ми з тобою отакого, напевно, що закинемо в переробочик, а вугілля і їжу ми сразу же ж утилізуємо собі в шлунок. Так, давай-ка списом оцього зайця ми лупанем. Кстати, кроляча лапка. Неплохо, неплохо. А що в нас тут є? Тут, кстати, друже, можна купити вудочку. Можна купити вудочку і е, щось. А, ми цю вудочку можемо сюди покласти? Ні, не можемо покласти. Хорошо, а як ловити? О, воно так працює. Так, давай-ка, давай-ка нашого чувачка ми спасемо. Кстати, вибиваємо шкуру, вовчу, вовчу шкуру. Я уже зловив одну рибину, чуваче. А, ну, у нас пацани вже помирають. Ось за що я говорив. Що це означає, коли йдеш з рандомами? Що? <laughs> Що вони грати не вміють. Бо одного, одного пацана ми вже, як то говориться, провтикали. Так, давай-ка оцю всю їжу ми з тобою захаваємо. Е, оце все діло можна буде переробити.
М, так, я ж, в принципі, не голодний. Да, я, в принципі, в цілому таки не голодний. І я би відразу же ж розставив би отут таку колючки. Отакого бемс, бемс. Давай-ка я сказав бемс. Надо, значить, поставити. О, якось отак. І тут ми можемо з тобою ще також доставити ось такі звичайні дерев'яні. Как будто би кайф. Прям реально непогано. Так, а як пацана підняти? По ідеї же ж треба аптечка. Ну, да, треба аптечка або купити ми її можемо, звісно же ж, за робокси.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, ти чо прийшов сюди? Ти сюди прийшов? А ну пішов сюди. Пішов сюди, щоб мої очі тебе не бачили. Так, пацани вже поставили мапу. Це дуже-дуже добре. Проте, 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 я би пішов би і пошукав би ще би скриньки, бо знову ж таки, пацани, в мене всього першого рівня сокира. Давай-ка оце зберемо. Бочки з рибою, на жаль, нельзя зловити. Давай, риб, давай рибу половимо. От реально. У нас, я бачив, з тобою є квести якісь, де ми нам потрібно, виходить, зловити певну кількість риби. О, ух ти йо, а, так бувають даже прям якісь жорсткі карасі. Ну да, ось як зараз, наприклад, що його прям важко вловити. Диви, диви, просто, чуваче, <laughs> зловив такого жорсткого карася і, кстати, виконав, виконав якийсь, так, оце нам треба з'їсти, кстати, оцю, оцю штучку забрати. І по ідеї, зараз десь у нас уже має потихеньку, помаленьку появлятися торговець. І, кстати, нам би ліжко поставити. О, прибіг пацан, прибіг пацан. Давай-ка мені, чуваче, сокиру. Е, ти чого упав? На тобі ще вовчу. Кстати, ну спис в мене уже є. Ліхтарик, ну давай ще один спис візьмемо. А, ну, да, поняв. У мене і вудка є, і все є. Мені треба тепер шкура альфо, альфо вовка. Там у нас теж чувак помер. А шалять, що ж він так помирає дуже сильно? Прямо ж якось дивно, дивно, дивно. Зазвичай то я помираю, а це щось пацани почали помирати. Так, що у нас по мапі? Ну, кстати, отут є скринька, яку я, як би то не залутав. Тому давай-ка цього зайця ми лупанемо і підемо, зараз залутаємо скринь. Так, де тут вовчара був? Ось вовчара. Вовчика ми забираємо і забираємо його стейк. Так, саме головне ще, не забувай те, що треба забирати стільці і їх потім переробити. Так, набої для револьвера забираємо. Тут на що? Ага, тут, кстати, у нас є і скринька, яку ми з тобою, дружище, пропустили. Так, а тут нам випадає ліхтарик, кстати, непогано. І, кстати, треба забрати ось оце все діло. Так, у нас ще трішки місця, тому let's go-ка, підемо з тобою щас щось пошукаємо. Такого цінного, кстати, дивись, ось, наприклад. А ми там були, чекай, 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 щось я вже запутався. Де ми були, а де ми не були. О, О, диви, яка халява. Три шматочки вугілля. Жесть. Так, і пропоную ще добути нам трішечки м'ясила, бо щось моїх пацанів дуже часто почали вбивати вовки. Так, оце все діло ми забираємо. Тут забираємо радіостанцію. І, в принципі, ще в руки можна взяти і тако занести оцього вентилятора. Так, е, кстати, у нас немає таймера. Пацани не зробили годинника. Дивно, дивно, чому вони ще це досі не зробили. Я думаю, що ми цим займемося. Так, це сюди закидаємо. Все, все непотрібне ми з тобою вигружаємо. І оце все діло ми з тобою доспалюємо і прокачуємо, кстати, своє багаття до четвертого рівня. Так, що нам з тобою треба? Дивися, нам треба з тобою насамперед зробити собі собі годинника. Де годинник? Ось годинник, ставимо його десь, в принципі, отак. Дальше, що нам ще потрібно? Как будто би, как будто би, да, нам було б непогано зробити би кровать, щоб ми з вами могли б якомога більше скіпати, скіпати днів, да? Тому ставимо одну кровать. Е, дальше, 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 дальше нам би верстак би прокачати. Бемс, прокачуємо верстачок і треба поставити ще би отаку штучку, щоб відводити блискавку від нашої бази. Так, появився цей чувак, заніс нашого альфа-вовка кудись непонятно, і через одну хвилинку. Ти, а що він робить? А, він його, типу, вбиває далі. Поняв. Поняли, да? З ким я попався? Так, а де, а де цей чувак? А, ось він біжить. Іди сюди, лови! <laughs> Вообще не страшно. О, так чуєш? Він все одно, він все одно підбігає. Так, мені цікаво, а я можу закинути таку вудочку? А, ну, я думав, що я зможу прямо вообще злайфхачити. Закинути вудочку і просто від своєї бази ловити його. Так, хорошо, let's go. Let's go далі лутатися. Е, що нам з тобою ще потрібно? Ну, как будто би, как будто би нам треба зробити одежу і якомога раніше е, піти з тобою в зиму, да? Поубивати цих лисиць і поробити купу-купу класних штучечок. Так, що у нас тут? Тут у нас є гроші і болтики. Давай болтики заберемо, в принципі, їх переробимо. Побігли шукати цінні ресурси. О, бачу, бачу щось цінне. Мені треба спис. Беремо спис і let's go, уб'ємо оцього арбалетчика. Хоп-хоп-хоп, пацана убити ми убили. Так, що в нас тут є? Дивися, є каністра з бензином, є купа вовків, але мене цікавить ось саме скриня. Тому давай-ка її відкриємо, і тут випадає нам спис. Ну, кстати, давай-ка, мабуть, вовків ми позабираємо з тобою. Оце заберемо, оце заберемо, а спис ми комусь з тобою віддамо. Тому let's go, let's go, let's go до нашого табору і комусь подаруємо спис для самооборони. О, давай-ка тут ще половимо рибки трошки, дивися. Їх прям тут дуже багато. Оп, вообще на easy. Вообще на easy виконуємо квести, пацани. Бемс, бемс. Ну я прям звичайних карасів ловлю. Мені аби щось таке прям супер рідке наловити, було б прям вообще крутецько. Так, бемс. Десь скільки я вже риби натягав, просто жесть. Я би цим займався просто вічність. Скільки вже? три, чотири, п'ять, п'ять рибин зловив. Опа, закидаємо. Так, е, кстати, малого спасли. Хтось, хтось уже виконав свій перший квест. А, ти дивися, ми можемо прокачувати рівень рівень своєї вудочки. Тобто, чим більше ми зловимо рибинок, тим ліпше вона у нас прокачається. Ну, в принципі, як будто би і логічно, да? Ну, прокачали ми її прям, ну, прям дуже-дуже мало. Я би сказав би, прям дуже-дуже слабо. Хоп-хоп, і потихеньку вона у нас все-таки буде прокачуватись. Хорошо, трішки риби наловили. Пішли ми її сразу же ж і приготуємо. Так, оце все діло ходимо, тако скидуємо десь отута. Щось спалили, щось ще щось. Щось треба, кстати, переробити. Отакого. А рибку можна і поїсти. Так, що я хотів зробити? Хотів зробити, щоб блискавку відводити. Давай-ка її ми десь втикнемо отута, наприклад. І в цілому, в цілому, через тридцять секунд у нас з тобою настане ніч. Тому я пропоную, що зробити? Нарубати трішечки дерева. Налутали. Налутали п'ятнадцять дерева. Давай-ка, мабуть, я би його би сюди скинув би. Насправді би таке. Отако це сюди. А оці його паростки можна, в принципі, до того зразу і посадити прямо біля нас. Так, а що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Можемо, можемо. Нам би ліжко зробити, кстати, ось таке го. Воно буде давати нам ще один буст. Або прокачати, прокачати собі. Так, а що він купив? А, він, він вирішив потратити усе дерево, щоб встановити грядки. Ну, як будто би, е, дане, як будто би таке робити взагалі не треба, бо нам додали вудочки. Вудочками можна ловити рибу. О, а я можу зловити когось? Наприклад, оцього чувака диви. Опа. Ні, <laughs> ловить, ловить, на жаль, його нельзя. Ладно, хорошо, в принципі, дев'ять секунд. Пропоную, де ми ще не бігали. Кстати, ми оцю сторону дуже погано розвідали, тому давай-ка, дружище, ми побіжимо сюди і подивимося, що в нас тут. Так, тут уже, дивись, кстати, когось спасли. Знайшли ми ще собі одну вовчу шкіру. Я думаю, що вона нам, можливо, може понадобитися, бо в майбутньому нам понадобиться зробити собі купу-купу одягу. Так, що в нас тут? Тут у нас є бензинчик. Е, в оцій штучці є ось, дивись, болтик валяється. Ну, в зиму поки що ще рано йти. В зиму прям реально ще рано. Ліпше туди не заходити. М-м, Пам-пам-пам. Куди би нам, куди би нам. Кстати, ось тобі і магазин одягу, да? Де ми можемо це все діло, як би то крафтити. Давай подивимося на крафти. М-м, що я можу собі зробити? У мене є одна е, вовча шкура. Мені би ось цих полярних лисиць повбивати. Було би в самий раз. Ось дивись, мені треба три е, оцих арктичні лисиці. Де вони? А їх тут немає, да? Ну ладно, тоді пропоную позабирати оці всі цінні, цінні ресурси. Кстати, ось тобі лисиця, але я вже замерз. Я вже замерз, тому let's go, быстро на базу. Так, що ми ще пропустили? Так, тут вугілля є, забираємо. Нам би багаття прокачати би на максимум. Було би в самий раз, от реально. От коли ми його зможемо прокачати на максимум, я пам'ятаю, що там уже даже можна не підкидувати дрова. Тобто воно у нас буде вічне. Вічне наше це багаття. Так, тут ми вже були, да? Тут ми були. Кстати, ось там воно пацани повідкривали уже дуже-дуже класні жорсткі скриньки. Ось тут одна, тут ось друга є. І нам би туди би бажано би, кстати, би сходити. Ось ось і рибу лове. Як будто би прям би, прям вообще імба. Так, дивись, давай-ка сюди наверх заліземо. Тут ось є кусочок вугілля, забираємо. І let's go, let's go на самий-самий верх. Так, що в нас тут? Я не розумію, а чого вони всякі оці болтики не лутають, всяку цю штучку? Чи це вони в, в кожного різне спавниться? Я це не знаю. Що нам випало? Випав, кстати, револьвер. Как будто би, как Будто би і непогано, да? Так, тут ось, ще, кстати, ще радіо. Я би його би забрав би. Отако бемс. І так, що у нас тут? Ну, в цьому будиночку ми вже були з тобою. Ну ладно, тоді let's go рибу половимо. У нас ще є буквально тридцять секунд. Опа. Кстати, хороший карасик попався. Треба його зловити. Диви, просто. <laughs> Зловили. Ну, це обичні. Давай-ка, може, якусь іншу сторону закинемо. Оп, оп. Так, рибку забираємо і let's go, let's go по фасту на базу. Бо вже має наступити у нас з тобою ніч. Ні, слухай, з цією обновою прям реально стало грати цікавіше. Тобто, добавили щось нове, щось цікаве. Так, оця вовча шкіра пусть валяється, а оце все діло я би відразу же ж би і спалив би, в принципі. Отакого оп-оп-оп-оп. І майже ми докачали собі своє багаття на п'ятий level. Так, е, де мій спис? Так, спис я знайшов. Треба щас відбиватися. Відбиватися від оцих челіксів, які на нас нападають. А, так слухай, ми їх взагалі можемо тако байтити. Диви, вообще імба. <laughs> Просто в соло. В соло задефав цих типів. Непогано. Так, давай-ка сразу, сразу оце все тіло ми з тобою спалимо, а оце ми отако переробимо. Кстати, я прям дуже сильно голодний. Треба поїсти. Все, бемс. І що я можу зробити? Нам треба десять дерева. Треба десять дерева і зробимо з тобою прокачану кровать. Так, по ідеї же ж, оце я ще рубати не можу, да. Це ще поки що ще рано. Ну хорошо, значить, щас от того ми з тобою і залутаємо. Кстати, це ж по ідеї сова має літати, да? Вроді як. Так, дивись, для дерева скинули. Успіваємо? Да. Бемс, робимо собі круту кровать. І кидаємо її десь отак от. Так, прийшов у нас знову ж таки е- торговець. І просить у нас, щоб ми йому дали шкіру від альфа-вовка. Тому побігли сюди, залутаємо там круту скриньку. І можливо, можливо, знову ж таки, ми знайдемо з тобою якогось альфа-вовка. В мене є спис, в мене є револьвер. Так що, по ідеї, в теорії ми зможемо з тобою його пристрелити. Так, що в нас випадає? Понятно, тут нічого нам цікавого з тобою і не випало. Так, куди нам треба бігти? Треба шукати альфа-вовка. Це звичайний, ось, кстати, є альфа-вовк. Ось саме він нам і потрібен. Тому давай-ка щас з ним тако по фасту розберемося. Квіточки лутаємо. Кстати, давай їжу, мабуть, теж збирати. Бо пацани щось якось неохоче. Неохоче збирають їжу. Так, що в нас тут? А, тут нам показує, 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 як добратися до будиночка оцієї феї. Так, можна було би в зиму забігти до того з краєчку, дивись. Там воно щось прям, прям таке непогане лежить. Я би його би це в себе позабирав. Мікрохвильовка. Так, всякі радіодетальки, вугілля. І бистро, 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 бистро на базу. Так, кстати, ось ще один альфа-вовк. Це ж альфа, да. Це альфа-вовк. Давай-ка з ним також ми розберемося і заберемо з нього купу-купу м'ясила. Так, кстати, тут щось прям дуже мало цих альфа-вовків. Ось звичайні є. Кстати, аптечку знайшов. А, ми так ми вдвох взагалі з пацаном залишилися. Всі остальні повиходили або повмирали. Тобто якось дуже швидко вони вибули з ігри, прям справді таке. Так, давай-ка заберемо оце, заберемо. Заберемо оцю радіодетальку. Тут я бачу є ще один ось альфіч. І нам би його отако бажано би пристрелити. Бемс. Але, уви, шкіра з нього не випала.
Тому побігли, побігли бистренько, бистренько до нас, до нашої бази. Бо через тридцять секунд у нас знову ж таки почнеться ніч. Так, ну і що ж, прибігли. Прибігли ми на базу. Відразу скидаємо всі свої знахідки. Ух ти йо. Ну, тут прям багато-багато всього. Купа м'яса. Бемс, бемс, бемс. А це все діло можна отако сюди і закинути. І заодно підкріпитися. Так. Що нам тут показують? А, поняв, да? Тобто прилетіла сова. Прилетіла сова, і тепер треба бути в рази обережнішим. Слухай, я оце думаю, дивись, у нас, так як у нас з тобою є город, може побудувати холодильник? Скільки там холодильник? Дивись, чотири. Чотири всього болтики. Давай-ка сюди будемо в холодильник складати їжу з тобою. Отако хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Це все діло наскидали. І нам з тобою треба щас якось забайтити на себе сову цю. Так, тут купа, купа, купа риби. Що це тут валяється? А, це заєць. <laughs> Так, давай-ка половимо до нас цю рибку. В принципі, сови поки що немає. А там даже вдруг, якщо вона прилетить, у нас є з тобою фонарик, щоб її осліпити. Опа, опа, десь близько. Десь вона прям тут близько була тільки. Ну знаєш, це все, звісно, круто. Проте ми ж хочемо якось розібратись з цією обновою. Дивись, у мене є вудочка, і як її прокачати? Ось якось непонятно. Ну, просто рибу ловити? Я даже не знаю. Ну давай все закинемо, з тобою половимо рибку. Ну, як будто би е, експа, оця, оця рівень шкали її не змінюється. О, можливо, просто треба отакі ловити рибки. Ух ти йо, промазав. Бенс, зловив. Або цю рибу, можливо, треба здавати цьому торговцеві. Давай таку мишку поставимо і зараз подивимося. Зараз подивимося, чи експа додається. Ну, да, трішечки, трішечки додається. Хорошо. Тоді давай займемося тим, що спробуємо все-таки прокачати нашу вудочку до другого рівня. І цікаво, от що просто зміниться саме в ній. Бо, по ідеї, як від голоду ми точно не пропадемо <laughs> з такою кількістю риби. Так, дивись, тут наловили купу риби. Її можна відразу же ж, в принципі, таки і занести до нашого кострика. Кострика і її відразу тако бем-бем-бемс просто приготувати. Так, сразу тако хоп-хоп-хоп, трішечки під'їли. І давайте шукати далі наступне озерце якесь. Так, о, бачу, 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 де ми можемо половити собі ще рибки. Так, ну і що ж, друзі, уже не знаю, скільки я днів ловлю цю рибу, але <laughs> точно знаю, що у нас скоро з тобою закінчиться багаття. Воно просто перегорить, кстати, нас чуть, тільки що блискавкою не вбило. Це нам прям дуже-дуже сильно пощастило. Але їжі, чуваче, ти йо. Оце я прям, оце я прям пропустив дуже жорсткого карася якогось. Ано, давай-ка. Може, може його ще раз виловимо? Хоча, правда, це мало ймовірно. <laughs> Але блискавка нас точно скоро вб'є. Бемс. О, все, докачалися. Докачалися. Прокачуємо нашу з тобою вудочку. Бемс. Диви, яка у нас тепер з тобою крута вудка. Ану, чека, цікаво. А її можна навіть на другий рівень прокачати, точніше, навіть на третій. Ану, цікаво, а яку ж рибу будемо ми ловити завдяки неї? Ану, давай. Щас подивимося. Бемс, бемс. А, ну так слухай, ловиться одна та сама риба. То вообще, вообще, типа, туфта якась. Так, і, кстати, у нас з тобою потушився кострик.
І нам би бажано бистренько добути трішечки дерева, бо без кострика ми з тобою, чуваче, просто дуже-дуже швидко від'їдемо. Тому let's go, заносити, заносити цю всю купу дерева. Ти його, походу, походу хана. Походу, справді, друзі, халепа дуже велика. Те, що в нас <laughs> просто не вистачає дров, це все діло якось підтримувати. Слухай, а мені все цікаво. От, а що буде, якщо в нас з тобою багаття погасне і настане ніч? От давай зараз зробимо собі по-бистрому якусь, якусь базу. Просто базу, базу, базу треба робити. Ось із отакої штучки. Бемс, наробили купу. Давай себе ми просто зараз от того тако забудуємо. От чи зможуть вони просто до нас залізти? Отако, диви. Опа, даже тако, ще тако в, дру, в, дру, в другий слой просто настакаємо. От чи зможуть вони взагалі до мене пролізти? Так, показують нам, що до нас ідуть вже арбалетчики. Ну от, кстати, арбалетчик може достати, але, але не факт. Так, у нас там гвинтики ще є? Ну, гвинтики є. А і зараз костер, кстати, погасне. Все, халепа. А вони до мене пролізти не можуть, чуєш? Не. А, ні, залазить. Ну я можу їх отако через текстурки якось убивати. Так, дивись, у мене кострик запотух. І що робить? Так, ну до цього ми достаємо. Там якось з горем пополам. А, а арбалетчик, кстати, по нам не попадає. Можна аптечку тако з'їсти. І цього арбалетчика. Ух ти йо! Ух ти йо! Треба вовка, вовка вбити. Вовк напав. А я по ньому не попадаю. Халепа. Халепа кепська прям дуже сильно. Так, вовка вбили. А цього чувачка? Я, ну, до цього я просто не достаю. Нам би якось тако зверху би до нього залізти. А, ну і да. <laughs> І на цьому, і на цьому ГГ. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався цей відос, то підтримайте я своєю вподобайкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. А вудочка другого левела прямо вообще якийсь відстій.